На Київщині довкруг столиці проводиться ліквідація займань вогню на відкритій території. Суха спекотна погода сприяє поширенню вогню. На місцях загоряння станом на 9 вересня працюють близько 400 рятувальників, 103 одиниці техніки ДСНС, що залучені з різних регіонів України, 17 одиниць техніки лісового господарства. У столиці під Києвом рятувальники гасять пожежі в екосистемах. Як сповістили у ДСНС, до ліквідації займань залучено 5 одиниць важкої інженерної техніки для створення мінералізованих смуг. Фахівцями проводяться радіаційно-хімічні спостереження. У ДСНС запевнили, радіаційний фон у нормі та зауважують на дотриманні правил протипожежної безпеки.